Друзі, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. На початку цього тижня може не вистачати енергії, добре завершувати справи, які ви розпочинали місяць тому, особливо які стосуються сім'ї, дому або пов'язані з нерухомістю. З середини тижня енергії будуть змінюватися з емоційного рака на впевненого та яскравого лева. Наш фокус зміниться з сімейних питань на самих себе, проявлення свого «я». Це принесе значний прилив життєвої енергії та бажання виділятися. Новолуння в Леві – це чудовий час для того, щоб проявити свою креативність і зайняти лідерську позицію. Меркурій ретроградний в Леві може підкидати сюрпризи в дорозі і в документах. Аспекти цього тижня, як інь і янь, постійно змінюються і вказують на зміни у фінансах і відносинах, в яких може відчуватися напруга. Тайм-коди по дням я лишу в описі. Тепер детально по дням. Понеділок і вівторок – місяць в знаку Близнюки. Він сприяє спілкуванню, руху, подорожам, вивченню нового. Але пам'ятаємо про ретро Меркурій. Він може повертати нас до минулих справ, до минулого навчання або подорожі туди, де ми раніше бували. Тут добре гуляти пішки чи на велосипеді, піти на екскурсію чи поїхати в інше місто. Не варто проявляти неуважність і поспішати, не пліткуйте і не нервуйте, тоді день пройде добре. По здоров'ю стають вразливі кістки рук, пальці, органи дихання та хвороби судин. В понеділок, двадцять першого липня, місяць робить секстиль на ретро Меркурій. Це гарний час для спілкування, обміну інформацією, щось обсудити, дійти згоди. Добре вирушати в подорож або планувати її, купувати квитки, працювати з документами. Тут все ретельно перевіряйте і будьте готові до мілких сюрпризів. Головне – бути уважними до деталей, і тоді все буде проходити добре. Під вечір місяць з'єднується з Венерою. Це гарний час для спілкування з друзями, походу на побачення або прогулянки містом з коханим. Можна робити покупки, ходити в салони краси, робити те, що вам буде приносити задоволення. Ввечері місяць стає на квадрат в Марс, який стоїть в опозиції до північного вузла. Може відчуватися погіршення здоров'я, події, що можуть впливати на ваше майбутнє. Тут підвищена агресія, роздратування, можна посваритися через дрібниці. Не вступайте у відкриті конфлікти, особливо з малознайомими людьми. Будьте обережні в дорозі і бережіть свій кишково-шлунковий тракт. Також може бути посилення бойових дій, тому в місцях, де оголосять тривогу, обов'язково реагуйте.
У вівторок, двадцять другого липня, до чотирнадцятої двадцять шість місяць рухається ще по знаку Близнюків. Він сприяє спілкуванню, обміну інформацією та руху. Можемо отримувати якісь новини. Після чотирнадцятої тридцяти місяць переходить в знак Рака і зробить квадратуру на Сатурн-Нептун, які теж ідуть ретроградні. Тому емоційний фон буде нестабільний, можливі образи на рідних через якісь минулі вчинки. Старайтеся не згадувати минуле і відпускати образи. Можуть бути затримки, зриви в справах, що якось будуть заплутувати. Також з фінансовими операціями теж будьте акуратні. Можна ненароком не на ту картку скинути кошти або переказати їх шахраям. Венера квадратить на північний вузол, може відчуватися дисгармонія, незмога отримати те, що ми хочемо, через нестачу фінансів. Можуть бути образи, ревнощі, конфлікти з партнером. Будьте обережні з висловами, тому що повернути сказане буде тяжко. Відкладіть покупки і походи в салони краси, шукайте творчий підхід до всього, це допоможе уникнути серйозних наслідків. Сонце буде переходити в Лева. Вітаю ранніх левів з днями народження, успіху вам! Відкриваю запис на ваші соляри, ваш особистий гороскоп на рік. Тут, коли сонечко перейде в знак Лева, всім захочеться сяяти, проявляти себе. Це час для самовираження, для творчості, для лідерства та отримання кайфу від життя. Енергія змінюється на більш відкриту та сміливу. Але середа і четверг місяць знаходиться в знаку Рак. Ми стаємо більш емоційні, настрій може часто змінюватися, ви можете або переживати за рідних, або відчувати сильну любов і опіку. На перший план виходять питання сім'ї, дому, дітей та місця проживання, вашого особистого простору та нерухомості. Може відчуватися ностальгія за минулим, перегляд старих фото або відео. По здоров'ю стають вразливі органи травлення, шлунок, підшлункова, фокус очей та репродуктивна тема. Середа, двадцять третього липня, місяць буде з'єднуватися з Юпітером. Ваша підтримка може знадобитися близьким людям. Не відмовляйте. Почніть ранок з молитви за них, подаруйте тепло і любов. Добре займатися благодійністю і справами, пов'язаними з нерухомістю. Сонце в цей день буде в секстилі до Урану, принесе бажання змін, руху, потяг до всього нового. В декого будуть відбуватися якісь неочікувані зміни. Ви можете отримати пропозицію, яка буде вас зацікавить. Добре також виступати в ролі експерта, проявляти свої таланти, розвивати бізнес, давати рекламу, шукати потрібних вам людей для втілення своїх планів, почати вивчати щось нове, зробити такий собі мозковий штурм або зібратись і поїхати в подорож.
Венера цього дня буде стояти в квадраті до Марса, вона буде вносити свої корективи у відносини і фінанси. Тому можуть виникати напружені розмови, конфлікти, невдоволення фінансовим положенням або своїми обов'язками. Ви зрозумієте, що потрібно щось змінювати для того, аби отримати бажане. Можуть бути імпульсивні витрати, необдумані вчинки в партнерських відносинах, як ділових, так і особистих, конфлікти з родичами або знайомими. Декому доведеться викласти немалу суму на лікування, обстеження або на побутові справи. А дехто може задорого придбати квитки і потім знайде дешевший варіант. В кожного буде своя ситуація, тому не поспішайте з прийняттям рішень цього дня. З сімнадцяти тридцяти четверга місяць переходить в Лева і буде в ньому ще п'ятницю і суботу. Це час сяяти, проявляти лідерські якості, захочеться чути похвалу і компліменти. Тому багато хто буде одягати найкращий одяг. Добре проводити час з дітьми, пограти з ними в цікаву гру, сходити на морозиво. Добре відвідувати якісь розважальні заходи. В четвер, двадцять четвертого липня, першу половину дня буде продуктивна в плані роботи і здоров'я. Місяць робить гармонійні аспекти на Уран, Сатурн, Нептун. Сонце теж в гармонійному положенні до цих планет. Ви можете знайти вихід зі своїх ситуацій, що раніше здавалося неможливим. Якщо докласти зусилля, можна отримати бажане. Багато хто отримає довгоочікувані подарунки долі. Ввечері о двадцять першій одинадцять за київським часом відбудеться новолуння в Леві в третьому градусі цього знака. Це яскраве новолуння розпочнеться на напруженому аспекті опозиції до Плутона Водолії. Це протистояння між нашими амбіціями, нашим его і зовнішніми обставинами або колективною думкою. Такий аспект приносить напругу, тиск, маніпуляції на нашу особистість. Виникають конфліктні ситуації через те, що ви не сприймаєте колективну думку або вас не можуть зрозуміти інші. Кожна сторона стоїть на своєму, може навіть доходити до бійки чи судових справ. Уникайте агресивно налаштованих людей. В загальному цей аспект показує, що владні, статусні люди, сильні лідери будуть давити на маси, на групи людей, посилення бойових дій. Реагуйте на тривогу і старайтеся уникати натовпу людей. Молодик у Леві – це початок нового циклу, постановка мрій та планів. Він буде піднімати теми розваг, відпочинку, дітей, стосунків з дітьми, коханими, спортивних змагань, творчості, взагалі розкриття ваших талантів. От, тому повне відео по знакам зодіаку про це новолуння дивіться незабаром на моєму каналі, тому не забудьте підписатись.
В п'ятницю, двадцять п'ятого липня, діє аспект опозиція Сонця Плутона, тобто ще з вечора четверга і цілу п'ятницю буде діяти цей аспект. Тут можуть назрівати конфлікти з групою людей, несприйняття вашої думки або ви не оціните чиюсь, відчуття тиску, маніпуляцій, в місцях, де оголосять тривогу, реагуйте. Під вечір місяць з'єднається з ретро-Меркурієм, що може повернути до душевних розмов, або захочеться поїхати в місця, де були. Головне бути відвертими, не вдягати маску. Якщо їдете в дорогу, перевіряйте, на яку годину білети і чи ви нічого не забули. В суботу, двадцять шостого липня, місяць робить гармонійні аспекти на Венеру. Добре провести день в приємній компанії, за цікавими бесідами, сходити за покупками в салони краси, відвідати якісь цікаві заходи, пограти в ігри, провести час з дітьми і коханими. В неділю, двадцять сьомого липня, місяць переходить в знак Діви, і в ці дні ми стаємо більш уважні до деталей, можемо бути прискіпливі до дрібниць. Хочеться всюди навести лад, щоб все було по своїм поличкам. Дратує найменша недбалість та неточність. Нам хочеться всім допомогти, що може дратувати інших. Добре зайнятися своїм здоров'ям, сісти на дієту та навести лад в домі або на робочому місці. Вночі місяць буде квадрат, робити квадратуру на Уран, може давати безсоння, нервову напругу, дратівливість, хочеться змін і ці думки не дають заснути. Або зовнішня обстановка заважає, тому в місцях, де оголосять тривогу, реагуйте. Під вечір гармонійний аспект, секстиль на Юпітер. Добре провести час в колі сім'ї, відвідати батьків, зібратися з рідними за вечерею, згадати минуле, рід, планувати справи, які пов'язані з домом або нерухомістю. Гороскоп загальний, в кожного з нас свої аспекти в карті, які потрібно враховувати перед тим, як щось плануєте. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалого і спокійного тижня і до зустрічі!